Пане президенте, ми очікуємо, ну або ми хочемо, щоб Путін був в Стамбулі, щоб ви з ним поговорили, правильно, щоб, може, якийсь дати старт. Але ми розуміємо, що, можливо, це не так. Тобто, можливо, його не буде. Які у нас плани на те, якщо буде Путін, що ви з ним будете обговорювати, які першочергові? І якщо ні, але Росія, як вона зараз каже, туди надсилає свою переговорну групу. Чи від нас готова переговорна група від України, щоб ми почали з ними там переговори? Не ваші з Путіним, а переговорна група Росії з переговорною групою України. Чи ми цей варіант взагалі не розглядаємо, а тільки ваші прямі переговори з Путіним? Дякую.
Я розглядаю в будь-якому випадку результат. Результат номер один – це безумовне припинення вогню. Безумовне припинення вогню на сьогодні і згідно досвіду всіх цих днів, місяців, не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Сигнал був від Росії щодо прямих перемовин. Підтримка Сполучених Штатів була щодо прямих перемовин на рівні лідерів. Я підтримую цю пропозицію. Чому? Тому що Україна конструктивна і підтримує будь-які шляхи до закінчення війни. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито. Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися. Завжди є.
Тобто спочатку припинення вогню, потім інші переговори.
Я вважаю, що ми повинні в будь-якому діалозі йти до головного. Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат, що набагато важливіше будь-яких емоцій. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Всі підтримують безумовне. Давайте це зробимо. Я буду в Туреччині, буде президент Ердоган, всі готові до зустрічі.
З російським лідером. Будь ласка. Тим більше, що це його була ініціатива.
Ви заявили, що готові до зустрічі з Путіним і в Анкарі, і в Стамбулі, але от якраз останні заяви з Москви, які лунають, свідчать про те, що якраз Путін боїться зустрічі з вами, і не виключено, що сьогодні ввечері чи завтра з'явиться його наказ відправити в Анкару свого міністра закордонних справ чи радників. Чи буде сформована українська делегація, яка буде вести на рівні міністрів, радників переговори, якщо буде такий наказ з боку Путіна? Дякую.
Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт, але питання не в цьому. Питання в тому, що ми розглядаємо саме те, що було запропоновано. Ось і все.
Далі, будь ласка, 1+1.